Завдання з цьогорічного тесту ЗНО. Але воно виявляє навіть не здібності ЗНО з української мови, а твою культуру спілкування. Чому? Зараз дізнаєшся. Помилку у відмінюванні іменників допущено в рядку. Концерт Олега Білоноженко, вдячність Ірині Савченко, офіс Марини Козачук, практикум Івана Ющука та роман Олександра Дюма. Ти вже зрозумів, що йдеться щось про прізвища, про жіночі і чоловічі прізвища та їхнє відмінювання. Для початку ми повинні встановити, в яких відмінках стоять слова. Концерт кого чого або чий? Олега Білоноженко. Вдячність кому? Ірині Савченко. Офіс кого? Марини Козачук. Практикум кого? Івана Ющука і роман кого? Олександра Дюма. Що це нам дає? Це нам дає зрозуміти, що всі імена та прізвища вжиті в непрямому відмінку, тобто у всіх відмінках, крім називного. Подивімося, які є закінчення. Енко, енко, ка, ка і ма. Нам це дає дуже багато. Ми знаємо, що жіночі прізвища на приголосний та о не відмінюються, а чоловічі відмінюються. Шукаємо жіночі прізвища на приголосний та о. Марина Козачук, Ірина Савченко. Ці два прізвища не повинні відмінюватись. Вдячність Ірині Савченко, офіс Марини Козачук. Прізвища не відмінювані, отже ці два варіанти правильні. А чоловічі натомість відмінюються. Шукаємо Івана Ющука, Ющука відмінено, і Олега Білоноженко. А тут щось не так. Чоловіче прізвище закінчується на О, але стоїть у називному відмінку, хоча вимагає родового. Що у нас не так із Олександром Дюма? Нічого, все з ним чудово. Іншомовні прізвища не відмінюються за будь-яких умов, і жіночі, і чоловічі. Тому залишається один Олег Білоноженко. Правильно сказати концерт Олега Білоноженка. Пам'ятай, чоловічі прізвища відмінюються.